Який ресурс ви недооцінюєте в собі? Усім привіт, з вами ALI TARO. Давайте подивимось цю тему. Пишіть в коментарях своє ім'я чи свій знак зодіаку, щоб цей розклад був співзвучний з вами. І давайте дивитися, який ресурс ви в собі недооцінюєте. <laughs> Дуже цікаво. Вау. Дивіться. Зараз, зараз, зараз ще одну. Так. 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 Окей, дивіться, що тут у нас. Ви, по-перше, дуже можете бути людиною, яка хоче десь зекономити, десь трішки забрати своє, тобто мати своє при собі, і це класно. І, можливо, ви до цього відноситесь як до чогось, типу, поганого, тому що зі сторони може казатися, що ви просто якась там условно так біднячка, яка кожну копійку рахує. Але насправді це не так, тому що ваш цей ресурс, ваша ця дія, коли ви рахуєте гроші, контролюєте гроші, це не тільки про гроші, це про час, про щось матеріальне, про те, що вас оточує, про людей. Так? Ви дуже прискіпливо відноситесь до всього. І це ваш плюс. Зі сторони людям це може не подобатися, вони можуть думати, опять зануда, знаєте, але для вас це справедливість, ви рахуєте, ви знаєте, ви контролюєте це, як, знаєте, бухучот просто в голові вашого життя. У вас все по полочкам, ви все знаєте, де, скільки, чого, коли, коротше, все під контролем. І для вас це сонечко, для вас це щастя, тому що, можливо, ви реалізуєте якусь місію, так, свою з дитинства. Наприклад, ви хотіли щось контролювати. Ну, наприклад, так, ви реалізуєте те, що ви контролюєте своє життя, скажімо так. І вам від цього дуже класно. І по карті світ, по карті Сонце для вас це гармонія. Тобто, коли у вас все по полочкам, коли у вас все підраховано, коли ви знаєте, де ваше, вам чужого не треба, ви знаєте своє, ви це зберігаєте, любите, контролюєте, і це класно. І для вас це ріст і процвітання. Тобто, якщо ви думали, що це мінус, насправді для вас це плюс, тому що імператриця – це навпаки примноження. Кожна копійка примножується тим, що ви її рахуєте. Кожна людина примножується, <laughs> так, в хорошому плані її там увага чи що ще, коли ви її не те, що прям контролюєте, але знаєте, що відбувається з цією людиною. Ось такий у нас розклад. Пишіть в коментарях, що думаєте. Також запрошую до себе на особисті розбори. Також в мене є курс по картам Таро. Якщо цікаво, пишіть в інстаграм. Всім па-па!